Що важливо, коли ми собі призначаємо час для плачу, що в неділю я одну годину плачу. Ну, до речі, неділя – це взагалі день, який ми віддаємо Богу, так? От, молитві, ми плачемо за тими, хто пішов. У нас у всіх в житті є той, хто пішов. І плакати за ними, ну, інколи е, дуже потрібно, ну, по-перше, потрібно згадувати їх, молитись про них. Це, це і про них, і про нас, про нашу душу, що ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо світлі моменти. І поплакати в цей момент. І як тільки ми собі призначаємо час плачу, цей закон перестає працювати.
А, то есть я не хочу плакать в это время, я хочу в другое. <laughs> Поплачу в следующий раз.
<laughs> Приблизно, да. Приблизно так. Але внутрі, щоб розірвати такий тригер, воно в нас отаким чином відбувається. Бо плач – це теж наша реакція на те, що з нами від-, на те, що з нами відбувається. От, тому це про доз-, дозвіл сміятися. Да? Заборона на емоції є. І дивись, заборона на емоції, а ми ж коли емоціонуємо, наприклад, от тобі треба зробити стрибок, да? І ти розумієш, що це буде важко, навіть якщо, ну, розумієш. Я буду зла. Я буду так. А коли в тебе заборонені емоції, до речі, є люди, які відкладають на останній момент, да? Прокрастинація, таке модне слово, всі ми запсихологізовані, ми ж стільки всього начиталися.
Мгм.
Так от, прокрастинація – це науковий термін, коли людина в останній момент робить, але вона теж має свою, свою біохімію. Величезна купа людей для того, щоб вони, особливо люди, які працюють мозком, щоб їм щось зробити, їм потрібно багато енергії. Для цього потрібна певна біохімія і робота мозку. І е, є люди, у яких особливо такий, ну, ритм життя достатньо швидкий, вони його самі прискорюють, тому що вони, тільки знаходячись в стані легкого стресу, можуть бути продуктивними. Тому він, вони відкладають на останній момент не тому, що вони не можуть зробити, а тому, що, відкладаючи на останній момент, в них буде доля стресу, організм видасть тобі потрібні гормони, і ти починаєш валяти стіни, починати війни, рушити все на світі. Але дійсно для, це, це нормально, що для людини потрібен от такий рівень е, гормонального наповнення для того, щоб все зрушити. От. І це не про прокрастинацію, це про те, що ви найчастіше робите стрибки більші, ніж, ніж, скажімо так, можна робити в нормальному стабільному житті. Це особливість характеру, це особливість темпераменту. Більше того, як тільки ви це в собі приймаєте і розумієте, що це все окей, коли ми розуміємо, що нам треба сил для стрибка більше, ніж ми в звичайні моменти можемо. Це як розглядаємо тренування. От є звичайні тренування, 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 а потім Олімпійські ігри.
Да. А потім так треба, ах, викластись. І для цього, для цього потрібно дійсно там багато всього, і ми зберігаємо. А в нас теж для це зовні воно виглядає, начебто цей зробив це, а цей зробив це. А в людини, може, зовнішньо і не видно, а він внутрі таку величезну роботу робить. Тим більше, що зараз ви всі працюєте з собою, ви руйнуєте свої установки, ви розширюєте свої кордони. Це дуже складна робота, вона енергозатратна. Тому це цілком нормально, що йдуть якісь такі процеси. І, і ми таки дійдемо сьогодні до темної тріади, і є супротив тих, хто вас оточує. Так, добренько. Угу.
У мене все по поводу внешности. Це моя правда. <laughs> Е, якби це моя боль- больная точка.
Угу.
Все життя комплексувала, фігура, у мене написано ідеальна фігура. Блін, я кожен день стою перед зеркалом, і я себя убеждаю, что, ну, пойдет.
Мгм.
Никогда не носила платье, никогда не носила юбки, потому что у меня худые ноги, у меня это, у меня то. Не, ну сейчас-то понимаю, что худые ноги это хорошо, но... То есть
Це я написала. І розумієш, я, є люди, які тобі заздрять.
я розумію, але я не можу...
Я написала малень мініатюрненькая, там щось, щось таке.
Тендітна, да. І
Изящно.
Да, миниатюрненькая.
мініатюрна, да. Ну, це ладно, це така, але, ну, типа, красивая хозяйка, да, хозяйка, может быть, я не постольку, поскольку я хочу быть хозяйкой, а поскольку мне это надо. Но насчет красивой, это ж каждый день возле зеркала.
Габріель.
Бля, новая морщина. Какие морщины? Что колоть? Куда идти? Я хочу себе понравиться.
Ти дуже гарна.
Я, не- я не вірю в це, я стою перед зеркалом, я плачу.
Я собі подобаюсь.
Каждый день через боль, <laughs> сльози.
Значить, <laughs> значить, да. Дивись, дивись, яке питання. Ну, ми, ми знаємо, ми тут розумні, да? На, начита, начитались, надивились. Є піраміда Маслоу. Чудово, да? Тобто це піраміда наших потреб життєвих, да? Ну, на вершину збирається не всі. Перша потреба – це фізіологія життя. Фізіологія життя. Це наше їсти, пити, помешкання, де спати, безпека, фізи... ну, фі... вибачте, фізичний стан. Далі безпека. Це коли я знаю, що там, там в мене двері міцні, там є, десь є в гаманці заначка, що я не буду завтра голодна. Далі, самореалізація, це моя діяльність. Реалізація і соціум.
Я перекладаю на свою мову, знаєте, такими простими словами, що далі наступне – це можливість ще інших чомусь навчити.
А.
Тобто, коли я вже, ну, наприклад, я лікар, а тепер я можу навчати цьому, цьому мистецтву. Да? Наприклад, там я дуже роблю чоботи, а тепер я можу ще й це передавати комусь, і я ще є найкращим, да? Або я пеку хліб, і я розумію, що я годую всю мою гемайнду, тому в цьому, в цій гемайнді моє слово важливе. Це е, вплив на інших. На інших. Або в, в гарному варіанті це влада через переконання і через авторитет. Ну і самоактуалізація, здравствуй, Будда. І якщо ви знаєте, є такий чудовий Віктор Франкл, який написав багато творів з психології і філософії, він був в концтаборі, і він потім описував всі ці події. Так от, люди, коли вони задовільняють фізіологію, вони виходять на рівень безпеки.
Я читала.
Потім на рівень, можна вже подумати про безпеку, коли в мене є їсти пити, бо коли я голодний, і діти голодні. Да? Далі ми виходимо на рівень, а чим я займаюся, чи корисний я людям, а потім я вже маю думку і хочу зробити світ щасливішим. Ну, а потім вже коли я навіть від, від, відмова від себе. Так от, нас весь час скидує вниз. Якщо ми маємо проблеми отут, так, нам простіше не тут справлятися і піти дати в око тому, кому не сподобалась наша фігура, а скотитися і світ такий жорстокий, що я буду шкодити собі. Бо собі ж я можу,
Ну да.
тому що десь була зустріч з непереборною силою по віку, бо маленька дитина, вона, вона не може піти знайти собі їжу. Маленька дитина не може відстояти свої права. І отут от, в, в періоді зростання, а, була або зрада, коли ти думала, що ця людина тебе підтримує, мамо, тато, бабусь, дідусь, а тебе дуже грубо обнулили. І ти навіть, це складне питання, кому, коли, коли дуже люблячі батьки, і ти розумієш, що вони тебе люблять, і ти навіть не можеш їм внутрішньо задати це питання і сказати, що ти мене зрадив. Що ти повинна була мене захищати, а не заглядати в очі тій вчительки і дозволяти мене принижувати.
Угу.
Ти повинна була мене захищати, а не віддавати мене на відкуп лікарям, які там робили, що хотіли, кололи, переливали і таке інше. І от ця зрада, вона завернула агресію внутрь тебе. Чим більше ми любимо наших близьких, тим складніша отака штука.
А, нещодавно в мене була чудова консультація, я там довбилась, довбилась цією ситуацією, потім я зрозуміла, що просто інколи бувають такі травми, ми, від яких ці всі травми ми несемо, доки нам з ними подобається. І поки ми не зріємо. І, наприклад, от оце, коли я в соціумі отримую негатив, потім я повертаюсь сюди, що я тут роблю? Ну, я ж пішла поколола, да? Я відростила ногті, я зрізала ногті, я волоси постригла, я волоси пофарбувала. І оці наші жіночі українські традиційні біганини з зовнішністю, це тому, що отут ми себе не почуваємо нормально, отут безпеки в нас немає, і ми гуляємо що? От я зараз собі зроблю ботокс, тута, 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 і буде мені безпека і реалізація, да?
Угу.
А воно все рівно нас відганяє, а воно все рівно. І доки ми не розберемося от з цим питаннячком, зараз я вам просто розкажу оцей приклад. Жінка, достатньо доросла жінка, в неї були складні стосунки з мамою, але вона, вона, мама, мама чудова жінка теж, але, скажімо так, мама багато разів була не права. І потім мама померла достатньо рано, серцевий напад. І ще й померла так, що дівчинка не встигла, дівчинка, жіночка, вона не встигла ні, ні приїхати була за кордоном, ні попрощатися. І в неї таким, такою плямою лягла оця травма, що вона перед мамою завинила. Що зараз вже доросла жінка, вона не може сказати навіть внутрішньо: мама, ти не права тут, тут, а тут ти мене зрадила, а тут ти мене покинула, а тут ти взагалі була дура. Так. А тут я дуже добре пам'ятаю, як ви билися, і там відчим тебе лупцював, а я розуміла, що мене з хати вигонять, якщо він тебе таки доб'є. Вона навіть реально не може до цієї ситуації підійти, тому що мама померла. І саме тому зараз вона юзає одну і ту саму ситуацію, і вона навколо себе закручує світ. Ну, скажімо так, поки вона рухається. Але як тільки щось збивається, в неї починаються соматичні ознаки. Там, то вона не спить, то вона дуже поправляється, то вона дуже худіє і так далі. В перспективі роки за три це діабет, але їй зручно в цій системі. І от починається безсоння, вона пішла, взяла таблетку, випила, начебто все добре, да? Начебто спить. Або, наприклад, там чоловік змінив ритм роботи, в неї, в неї оцей от страх бути покинутою, вона перестала. Доки він не поміняв графік роботи назад, як було раніше, вона не заспокоїла. Але як тільки, от як маленька дівчинка капризує, вона під себе підтягує світ. Що вона не робить? Вона не дорослішає, тому що вона не хоче зустрітися з реальною мамою, яка була реальною, нормальною, своїми вадами, своїми користями. Тому що е, інколи е, дивишся і розумієш, що ну, вони ж мене любили, ну тільки в ізвращеній формі. От.
По-своєму.
Тому відносно зовнішності.
Відкопай для себе. Це можна не на широкий загал, тому що все рівно саме головне, що в тебе внутрі. Хто тебе зрадив, що ти сама себе почала звинувачувати? Бо в тій ситуації, насправді, маленька дівчинка не могла впоратись, і навіть підліток не міг впоратись. І там був чийсь стандарт, тому що тобі пояснили, або так, як ми кажемо, або інакше ти взагалі не виживеш. А ти це не приймала, але була в цьому сценарії. І воно тебе призвело на поточний момент до того, що тобі простіше знайти недоліки в собі, ніж сказати: так, а ну-ка, мир, быстро подвинулся и крутишься, как мне нравится. Да? Вот, понятно, що не буде в обратную сторону, але приблизно хоча б так, як мені зручно знайти нішу.
А як не порівнювати себе з другими? Це так же само треба знайти спочатку оце.
А ти, а ти знайти, хто тебе порівнює. Тому що то, тебе дуже яскраво порівнює. Значить, дивись, порівняння з іншими, тут два моменти. Або це, е, тут момент такий, в чому ти себе порівнюєш. Якщо ти порівнюєш себе як жінка, то це зрада хлопця. Це, е, або є ще, ну, є, є більш складна така штука, про це зараз буду розповідати, тому що порівняння з іншими, а це або коли обрав чоловік іншу жінку, і тоді від невпевненості в собі ти починаєш дивитися, і кожна інша жінка для тебе конкурент потенційний, і ти боїшся цього. Або це батьки, які порівнювали і казали, що у тих краще, у тих краще. Якщо чоловік для жінки це складніше, чому? Тому що якщо там ти, наприклад, коли батьки порівнюють, потім ти починаєш заробляти, потім ти собі щось купуєш, потім ти забезпечуєш собі життя, потім ти народив собі дітей і довів, що ти теж мама, і ти розумна, а, і будеш робити те, що тобі потрібно. <clears throat> А от коли чоловік, то тут потенційно е, руйнуються стосунки з іншими жінками. Це ти можеш продіагностувати таким чином. Якщо в тебе є подруги жінки, і ти з ними відкрито спілкуєшся, і ти можеш до них піти, о, о, бо знайом,
Є. Чоловіки. У мене всі подружки — це чоловіки. Ну, мужчини, типа. Кращі друзі.
а, значить, крути там, де в тебе була зрада. Є найскладніша ситуація. Коли зрада була, коли була підозра, але не було підтвердження. Це взагалі жах. Чому? Тому що інтуїтивно отут ми все це знаємо, відчуваємо, сто відсотків воно в нас там є, ця зрада. І ми розуміємо, а ми ж собі задаємо питання, я ж, мабуть, не дуже гарна. От, і ми, а ми тут, тому що в нас перенесені претензії на себе. І коли ти це інтуїтивно відчуваєш, але довести не можеш.